І Цезар розуміє, що десь там в лісах за ним слідкують все ж таки нерві. Що він робить? Він на диво слухається бельгів. Він, Гай Юлій. Бельги робили, так би мовити, захисні споруди буквально з кущів. Вони от буквально брали колючі кущі і пересаджували їх. І таким чином робили забор навколо, такий колючий-колючий. Схожий принцип роблять і африканські племена, подекуди видно у фільмах. І тільки там були такі наші колючки. І що характерно, що вони їх ще маскували молодими деревами, там, словом, вони добре заморачувалися.